Малята, запрошую вас на заняття з малювання.
На доріжки, на стежинки з неба падають сніжинки, а наді мною пролітають, опускаються, сідають на гіллячки прутики, наче парашутики. Діти, а ви любите сніг? Ну, звичайно ж. А давайте з вами намалюємо снігопад. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, блакитний аркуш паперу, пензлик, стаканчик із водичкою та біла коричнева фарба. Беремо і зминаємо папір і робимо його більш м'якеньким. За допомогою нього ми будемо малювати, працювати. Ось так. Ми сьогодні будемо з вами працювати і пензликом, і ось такою кулькою. Тепер беремо нашу кульку, вмочуємо її у білу фарбу за допомогою пензлика. Ось так. І будемо робити з вами хмарки, які знаходяться угорі нашого блакитного аркушу папера. Ось такі робимо, притискаємо нашу кульку до паперу. Ось такі у нас вийшли з вами хмаринки. А зараз ми з вами намалюємо дерево. Спочатку намалюємо стовбур, а потім гілочки. Ось таке дерево вийшло. Ми починаємо далі з вами робити замети снігові. Теж за допомогою кульки. Тепер намалюємо ще сніжок, який лежить на дереві і падає. Теж за допомогою кульки.
Дітки, ось така картина у мене вийшла. Я чекаю з нетерпінням на фото ваших робіт. До зустрічі!